Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталія і я рада, що ви завітали до мене в гості. Зараз у мене на спицях светрик реглан зверху, в'яжу я його для сина. І я вже дов'язала до того моменту, коли потрібно розділити рукава окремо, а саме тіло буде вже окремо. І сьогодні хочу вам більш детально показати, як я за допомогою гачка перезнімаю петельки зони рукавів і як за допомогою гачка набираю петлі підрізу. Якщо цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Ось таким чином просто пров'язую за допомогою гачка та за допомогою додаткової ниточки петельки зони рукавів. Раніше я е, просто робила це голкою, на додаткову ниточку знімала, але потім стала робити ось так, за допомогою гачка мені робити це набагато зручніше, може через те, що я не дуже люблю шити. До речі, знаю, що більшість в'язалочок також. Зняла всі петельки, тепер просто пров'язала ланцюжок для зручності і закріплюю ниточку. Все дуже надійно, а потім, коли вже вив'яжеться тіло светра, я буду знімати петельки і в'язати рукавчики. А тепер прийшла черга набирати петлі підрізу. Раніше я ось таким чином просто накидала петельки на спицю і в'язала. Але в такому випадку набірний край він виходить дуже таким тонесеньким, петельки більш піддаються розтягуванню, їх не дуже зручно пров'язувати, якщо дужче затягнути. Можна і таким чином набирати петлі, я не проти, але все ж таки пізніше трішечки я вже стала набирати петлі підрізу за допомогою гачка. Як я це роблю, показую. Обвиваю робочу ниточку навколо спиці, в отвір цей просовую гачечок та протягую петелечку. І ось так. Набираю необхідну кількість петельок. Якщо це дитячий виріб, то, можливо, там шість-вісім ще в залежності від того, якої товщини сама пряжа. Якщо це виріб для дорослих, то десять більше петелечок. Я набираю саме десять, бо пряжа в мене тоненька. Як бачите, зовсім просто, дуже зручно. І цей набірний край він виходить товстеньким. Петлі так не розтягуються і їх досить зручно пров'язувати. Вони не виходять затугими. Ну і коли набираю, стараюся, аби не зовсім туго, ну і не зовсім слабо було набрано.
Бачите, який тут краєчок товстенький виходить. Він такий надійніший. Ось, і тепер замикаю в'язання в коло і буду пров'язувати до е, наступного рукавчика. Ось ця петелечка, яка залишилася на гачку, її просто одягаю на спицю. Та починаю пров'язувати саме тіло светра. Ті самі маніпуляції я роблю з іншим рукавчиком. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте. До наступних зустрічей!